Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. ooki coin – проєкт по заробітку на реальній монеті. Ознайомлю вас з цим проєктом, розкажу, в яких мережах представлений токен ooki coin, а також ви зможете дізнатися про початкові бонуси і перевірю, чи цей проєкт виводить. Тому додивляйтесь до кінця. Буду дуже вдячна за лайки і підписку на канал. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. При реєстрації потрібно ввести правильний адрес електронної пошти, тому що саме на неї приходить підтвердження. Ось така буде у нас головна сторіночка. Внизу у нас показані красиві кольорові менюшки. Нажавши на любий з них, ви перейдете на сайт ooki крапка ком. Якщо вам буде цікаво, ви можете потицяти і почитати. ooki coin представлена в чотирьох мережах, таких як Ефір, Polygon, Binance і Arbitrum. Меню токен при переході на сайт цю інформацію побачите. Ось тут. Для роботи нам не потрібно проходити ніяку верифікацію. Даний проєкт працює тільки з вкладенням. Мінімальний депозит складає десять доларів, а мінімальне вилучення теж десять доларів, комісія п'ять відсотків. Щоб зробити депозит, нам потрібно нажати My і кнопочка Recharge. Вводите суму, потім кнопочка Submit, копіюєте адрес електронного гаманця, на який потрібно внести депозит. У вас є для цього десять хвилин. У себе в гаманці робите скрін і сюди вставляєте. Нажимайте обов'язково I made the payment. Це потрібно для підтвердження. Гроші на баланс надійдуть на протязі десяти хвилин. Кнопочка Withdraw – це є вилучення. Трансфер ви можете по номеру ай ді перекинути своїм рефералам або друзям, які зареєстровані по вашому реферальному посиланню, кошти. Для вилучення потрібно в меню Wallet Address прив'язати свій електронний гаманець. Я вставила свій адрес електронного гаманця і нажимаю Send Code. На електронну адресу повинен прийти код. Для цього дається три хвилини. Код вставила, нажимаю Update Wallet Address. Не хотіла я ще виводити з даного проєкту, тому що хочеться більше розігнати свій основний баланс, але разом з вами перевіримо, чи платформа платить, щоб дійсно впевнитися у тому, що проєкт вартий уваги. Нажимаю Withdraw. Для вилучення коштів нам потрібно ще встановити сейф пароль. Вертаємося назад, меню My. Вверху є біля вашого електронного адреса гайка, і там ви в меню Save пароль встановлюєте. Сейф пароль я вже встановила, тому можна вилучати. Прописую суму, яку хочу вилучити, і сейф пароль. Регламент по вилученню від двадцяти чотирьох годин до сорока восьми. Нажимаю Submit. Як збільшувати свої вкладення за допомогою стратегій, які є у цьому проєкті? Нажимаємо внизу стратегії, вони є різні. На двадцять чотири години, сімдесят дві, сто шістдесят вісім годин, триста шістдесят годин, сімсот двадцять годин. У них різні відсотки і, і різні суми вкладу. Якщо наш баланс від десяти доларів до однієї тисячі, то це є перший, перша стратегія два нуль п'ять відсотка. Нажимаємо Low Rate, вводимо всю суму, яка у нас є на балансі, і кнопочку Buy. Рівно через двадцять чотири години мій баланс збільшиться на невелику суму, але збільшиться. Хто хоче інвестувати свої гроші, можете спробувати, посилання буде під відео, але з розумом, тому що ризики є завжди. На сімдесят дві години стратегія, тут сума від тисячі доларів до п'яти і відсоток два п'ятнадцять. І так далі. Кнопочка Teams, ми беремо своє реферальне посилання, прогортаємо до самого низу і копіюємо свій лінк. П'ятирівнева реферальна система. Першого рівня вісім відсотків, другого рівня п'ять відсотків, третього рівня три відсотки, четвертого і п'ятого рівня один відсоток. Ми щодня маємо дохід з доходу наших рефералів. Нажимаємо My, меню «Інформація». Все детально про даний проєкт можете прочитати, як поповняти, як вилучати, як запрошувати. Майже все те, що я вам розказала, Ви теж можете самостійно прочитати. Ось якраз як і де шукати сейф-пароль для вилучення, які стратегії, все показано. Перевести мову тут неможливо, тому або використовуйте інший мобільний пристрій з перекладачем, або браузер. Але хочу попередити, що коли ви будете робити депозит, то старайтесь не перекладати сторінку, тому що перекладач перекладає і електронні гаманці. Тоді гроші не поступлять ні на баланс проєкт, ні на ваш рахунок, коли ви будете вилучати. ooki coin, як я вже казала, що це є реальна монета, реальний токен, який є на Binance. Там торгується. Тому йдемо в Binance, я вам покажу. Заходимо в Binance, торгівля і в пошуку пишемо ooki. Ось це реальний токен. А тепер найголовніше, як і скільки можна отримати бонусів. За вступ до групи один долар. Посилання на офіційну групу я теж залишу під відео. За репост у соціальних мережах два долари. За перший депозит, якщо ваша сума складає п'ятдесят доларів, один долар бонусу получите. За сто доларів два долари, триста доларів п'ять доларів і тисячу доларів першого депозиту п'ятнадцять доларів. За мультиаккаунти буде бан, тому не займайтесь таким. Більше інформації ви можете дізнатися у моєму телеграм-каналі і поставити запитання, якщо у вас вони виникли. Тому приєднуйтесь. І саме в телеграм-каналі я зроблю пост, коли мені гроші прийдуть на рахунок. Цікаво, то гайда підписуватись на канал. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!